Іноді здається, що перетворити квартиру в комфортне і зручне житло можна, тільки повністю змінивши планування. А що ж робити, якщо всі стіни несучі? Дизайнеру Тетяні Безверхой вдалося по максимуму використовувати наявний простір і з'єднати в інтер'єрі підмосковної двушки функціональність і стиль без шкоди бюджету. Для цього організували кабінет на балконі, кухню об'єднали з вітальнею, а між туалетом і ванною звели стіну зі склоблоків. Детальніше про роботу над проектом нам розповіла його автор. Загальна інформація. Місце – Київська область, Ленінський район, Мортоноград, Бутово будинок, Бутово парк, кімнати 2 санвузол, 1 загальний метраж 61 квадратного метра, висота стель 2,6 метра, бюджет близько 2,5 млн гривень. Тетяна Безверха – молодий дизайнер інтер'єрів, випускниця МХПА імені Строганова за спеціальністю художнє проектування інтер'єрів. У 2014 році Тетяна організувала студію «Тетяна Безверха Едесір». Кожен новий проект для неї – можливість створити щось красиве, що буде дуже довго радувати своїх замовників. Замовник і побажання. Дизайн-проект квартири розроблявся для молодої сімейної пари, подружжя інженери-конструктори. Обидва люблять читати, незабаром планують стати батьками, тому одну кімнату потрібно залишити порожньою. Для майбутньої дитячої замовники хотіли отримати світлий, спокійний інтер'єр в сучасному стилі зі скандинавськими мотивами. Спочатку наполягали на монохромному оформленні квартири, але мені вдалося переконати їх використовувати трохи кольору, розповідає Тетяна. Хлопці не фанати студійного простору, у кожній кімнаті повинна бути можливість усамітнитися, вважають вони, тому навіть в кухні ми передбачили висувну двері. Ще одним побажанням було облаштування домашнього кабінету на балконі. Перепланування, кардинальне планування зробити було неможливо, всі стіни в панельному будинку несучі. Вирівняли контур спальні, тим самим прибрали дивний кут в передпокої. Монолітну перегородку між ванною і туалетом планували замінити на склоблоки. Також до спальні приєднали утеплений балкон, який перетворили на кабінет. Оздоблення. Хлопці люблять простий і демократичний дизайн, це не могло не вплинути на вибір оздоблювальних матеріалів. Для стін вибрали фарбу з палітри Літлебрене і Фаровбал. У коридорі додали яскравих плям за допомогою строкатих шпалер Цолесон. Обстановка відразу стала життєрадісною. На підлогу постелили паркетну дошку натурального відтінку дерева і великоформатну темну плитку. У ванні використовували сіру вологостійку фарбу, яка відмінно поєднується з білою квадратною плиткою. Кухонний фартух вирішили декорувати дрібною плиткою ручної роботи зеленого кольору. Стелі скрізь підвісні, вони додають інтер'єру легкості. Зберігання. Для повноцінної вбиральні місця не знайшлося.
Довелося обійтися вбудованими системами зберігання, велика шафа для одягу і книжковий стелаж на всю стіну спроектували в спальні. На кухні можна розмістити багато речей в кухонному гарнітурі і під барною стійкою. У вузькому передпокої обмежилися гачками і галошницею, а ось для господарського приладдя облаштували невелику комору. Світло. Я продумала кілька сценаріїв освітлення. Воно може бути рівномірним, загальним і затишним камерним. У передпокої і кухні вітальні настрій задають здвоєні білі вбудовані світильники, робоча зона підсвічена окремо, є і світлодіодна стрічка під навісними шафками, і накладні світильники над барною стійкою. У спальні для загального світла розмістили накладні точкові світильники, розташували їх буквою Х. Красиве декоративне світло для читання дає лампа лампа грас з одного боку ліжка і маленька настільна лампа на тумбі з іншого боку, каже Тетяна. У шафі теж передбачили внутрішнє світлодіодне підсвічування. На балконі повісили контрастну чорну шину з 4 лампочками. У санвузлах використовували в основному вбудоване освітлення і бра поруч з дзеркалом. Колір. Інтер'єр квартири побудований на контрасті, світла стеля, темна підлога. У кожній кімнаті є свій додатковий колір. Так, в спальні сонячні жовті деталі перегукуються з дубовим паркетом, на балконі використовували коричневий колір. Кухні зробили акцент на зеленому фартусі, а в ванну додали блакитні відтінки. Меблі. Замовники були категорично проти пластику, тому основні матеріали – натуральне дерево, шпон, метал, стелаж, шафа, узголів'я ліжка будуть виготовлені на замовлення в столярній майстерні. Тут важливий кожен сантиметр. Багато предметів меблів знайшли в ІКЕА, наприклад, диван і начинку передпокою. Планували також використовувати меблі українських фабрик «Арчполе» та «Іда». Декор і текстиль. Інтер'єр квартири сам по собі вийшов досить декоративним. Додаткові прикраси будуть просто зайвими. У спальні повісимо пару постерів, на кухні зробимо симпатичну композицію на відкритій полиці. Декор і текстиль ми збиралися купувати в інтернет-магазинах, а штори на кухню хочемо замовити в Мандерс, говорить Тетяна. Стиль отриманого інтер'єру, фантазія на тему скандинавського дизайну, характерні риси, велика кількість білого, натурального дерева, наявність яскравих контрастних елементів. Тут все це є, складнощі і терміни. У реалізації проекту не повинно виникнути складнощів. Рішення стандартні, можна вкластися в 4-5 місяців. Метраж по приміщеннях: передпокій 9,1 к, спальня 18,3 к, кухня 12,7 к, комора 1,4 к, ванна кімната 3,5 к, Туалет 1 к, балкон 3-7 к, майбутня дитяча 12-3 к, планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. 1. Сміливо додавайте в інтер'єр колір і орнамент, створюйте яскраві плями, вони збагачують обстановку. 2. Хочете, щоб вдома було затишно? Використовуйте переважно натуральні матеріали і відтінки. 3. Не бійтеся наповнювати інтер'єр різномастими стільцями, світильниками, привезіть зі старої квартири постери, журнальний столик, ви відразу позбудетеся від відчуття готелю, де все симпатично, але без лику. Бренди представлені в проєкті: оздоблення, фарба скрізь, Літлебрене і Фаровбал, плитка в передпокої, Атлас Консорде, паркетна дошка, Фінекс шпалери в передпокої, Солесон, меблі в передпокої, Ікеа, кухонний гарнітур, стильні кухні, стільці барні, артполе диван Ікеа, торшер, Сосморелакс, світло, світильник над ліжком у спальні, Ла Лампе Грас, декор, дзеркала у ванній, Сморелакс, сантехніка. Церсаніт. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на in my Room? Надсилайте фотографії, 3D-візуалізації на WoW in my Room. Рю.